Друзі, привіт! Всім намасте! А сьогодні продовжуємо говорити про осі відносин, астрологічні осі в стосунках. І сьогодні на нас чекає ось Овен і Терези. Це дуже цікава ось, взагалом, яка актуальна для всіх і кожного, тому що Овен – це показник людини в гороскопі, перший дом гороскопу, Терези – це сьомий дом гороскопу. І це така універсальна ось, як не втрачати себе у відносинах, так? Є Лагнеш, в кого сильний перший будинок гороскопу, то в них є планета основна, яка відповідає за знак зодіаку. І ось, наприклад, якщо це Овен, то це основний Марс, значить Марс Лагнеш. І в залежності від того, хто сильніший, перший дом чи сьомий дом, Лагнеш чи господар сьомого дому, господар першого дому чи господар сьомого дому. В залежності від того, чи є якісь показники позиції в сьомому домі, показується, що буде більше людину цікавити в житті. Мій особистий розвиток і шлях, мій індивідуальний, який не залежить ні від кого, чи доволі цікаво людині розвиватися в парі, в партнерстві, у відносинах. Тому таким чином Овен – це коли я один, це перший дом гороскопу. Ми всі приходимо в цей світ, ми народжуємося, ми живемо, а, і нам важливо розвиватися, йти шляхом розвитку соціального, духовного, фізичного, зовнішнього. Ми маємо думати, ми самостійно приходимо в цей світ, самостійно йдемо з цього світу, і як нам тут живеться самостійно, без нікого. І навпроти, так як перший дом гороскопу, перший дім гороскопу і знак Овен – це східний горизонт, так? Це що на сході сходить. І на заході западає, западає, сонце сідає, западає, западний горизонт, так? Західний. Там наші партнери, на кого ми западаємо, на кого ми залипаємо. І ось вранці ми пробуджуємося самостійно, а ввечері ми йдемо гуляти з кимось. Тобто нам важливо партнерство, з кимось комунікувати. І на осі цих двох горизонтів, східного і західного, у нас має бути баланс, аби ми й самостійно жили, самостійно розвивалися, і аби ми не залипали на когось сильно і не втрачали там себе. Які тут сценарії програються? Це коли Овен, є два сценарії, це коли Овен дуже самостійний, дуже незалежний, і він прагне йти, розвиватися, робити, працювати, жити, бути лідером, досягати, ставити цілі, наче проявлятися, так? Тобто займатися собою дуже цікаво. Це перший момент. І коли партнерство не цікавить, інші люди не цікавлять. Тобто це такі першопрохідна енергія, яка йде і за собою веде, як лідер, якийсь новатор, так?
І інші люди його не цікавлять, інші люди можуть сприйматися як якась обуза, тягар, який його тормозить, його одиночний шлях, так? І він наче відсторонюється, не хоче, не прагне взаємодіяти з цією енергією і хоче так, не сьогодні. От ось в мене є справи, завдання, і я йду в них. І є друга грань відносин, це коли люди дуже сильно залипають на партнерстві, на відносинах. Коли тільки відносини важливі, самостійно не хочу, для мене важлива романтика, стосунки, інші люди, партнерство, бізнес самостійно не хочу робити, хочу його робити з кимось, з партнером, вдвох, так? Тобто сьомий дом гороскопу – це і Терези, це венеріанський знак, це коли мені цікаво в парі, мені цікаво з кимось. І тут транслюються і дублюються два таких сценарії. Якщо людина перша, овен, вона йде в самостійний шлях і вона наче тікає від інших, вона від, якщо в негативі проявляється, вона може дзеркалити і демонструвати такий тип, коли мені не цікаво в стосунках. Стосунки – це обмеження свободи, це взагалі якісь обмеження, це більш повільний ритм, більш повільний темп, я один більш швидко йду. І коли я себе класно відчуваю, мені ніхто не треба, я собі самий кращий партнер, мені з собою добре, мені з собою цікаво. І заперечується. Сьогодні, бачите, яка в мене шумно, багато людей, багато партнерів, всі хочуть в кадр, так? І коли Овен заперечує, що мені нікого не треба, я сам обов'язково буде проявлятися ось інша, і будуть за цією людиною йти, стукати і говорити, а як же ти не ігноруєш партнерство, ти ігноруєш інших людей, а потрібно вчитися і в парі взаємодіяти, в партнерстві взаємодіяти, тому що в Терезах екзальтує Сатурн, а Сатурн – це служіння, це допомога, це інші люди, це така колективна робота, так? А Марс Овен говорить, я хочу сам, мені не цікаво з кимось, я сам сильний вмію, я сам досконалий, совершенний, ідеальний. А Терези говорять йому, ні, тобі потрібно вміти ще бути ідеальним і класним в парі. Побудуй гармонійні класні стосунки з кимось, не тільки на собі фокус роби, навчися цей баланс вдвох тримати з кимось, з іншими людьми, з партнерами, признавати їх успішність, пізнавати і не те, що пізнавати, а приймати, признавати, так?
І їх досконалість, і їх ідеальність. Ось. І інша сторона в Терезів, що для них дуже важливі відносини, романтика, багато різних стосунків, багато різних <laughs> стосунків. Постійно тільки вийшли з одних відносин, все, не хочу, не можу, мені потрібно вступити в нові відносини. Або коли навіть і одні стосунки, але сильний сьомий дом гороскопу, так як і сильний знак Терези, це коли людина втрачає свій сенс життя і наче робить дуже великий акцент на життя іншої людини. Тобто я тобі буду допомагати, ми разом будемо жити, давай разом поїдемо, давай разом і те робити, і так робити, і так робити. І людина розчиняється, розчиняється, вона губить себе, вона губить свою ідентичність, вона губить, що наче я без інших ніхто, мене немає. Сенс мого життя в тому, щоб жити з іншими людьми, щоб ціль мого партнера – це моя ціль. Ми разом йдемо до його цілей, разом досягаємо його цілей. І це протилежна така грань Терезів, так, сьомого, сьомого дому гороскопу. Тому тут дві таких крайності, коли мені стосунки не потрібні і коли я супер втрачаю себе в стосунках. І тут, так як один і сім, ось один і сім про баланс, навчитись і самостійно проводити час, і бути собою, і навчитися бути в партнерстві, і не заперечувати партнерство, так? І навчитися не губити себе. Тому повідчувайте, це у вас в карті може бути виражено, але зазвичай може програватися ця ось вдвох однаково. Тобто хтось один грає спершу роль «я сильний, незалежний, мені ніхто не треба». Потім ця людина починає бігти за друзями, біжить і шукає, наче куди їй примкнути, до кого, і до друзів, і в колектив, і, не, і все-таки шукає когось. Да? Про що я говорю, на що я акцент роблю? Що тут зміна ролей відбувається. Немає такої чисто позиції, що я тільки овен, самостійно, незалежний, класний, мені добре і все. Ні, там відбувається маятник, маятник самостійно, все, мені треба хтось, бо я вже не відчуваю підтвердження, що я класний. От я класний, а тут мені вже треба підтвердження, що я класний від когось, так? І так ж само маятник відбувається, коли ми йдемо в стосунки, ми в стосунках, і ми сильно втрачаємо в себе в стосунках, а потім все, ні-ні-ні-ні-ні, ніяких стосунків, я хочу сам самостійно пожити і не губити себе.
Тут зміна маятника, розкачування маятника. І грається одна роль, інша роль, одна роль, інша роль, одна роль, інша роль. То я дуже сильно хочу стосунки, то я вже біжу з стосунків, тому що не складається. То я взагалі не хочу стосунків, то мені вже скучно. Тому що в Овна яка, який момент, що самостійно на острові жити нема для чого. От якщо поселити Овна і мене як людину, як ось ідентичність, як першу сферу гороскопу, як східний знак зодіаку, поселити на острові і дати все, мені не цікаво буде на острові самостійно в самотності. Для чого тоді на острові цей будинок, це королівство, ці статки, якщо немає нікого навкруги? Для чого мої досягнення, якщо немає цих досягнень, для кого робити? Для чого я біжу вперед і досягаю, з ким я взагалі змагаюсь? Тобто Овен, по суті, якщо він і лідер, якщо він і щось робить, то він це робить все-таки для того, щоб його визнали і сказали: ти класний, ти класний. Або змагання, олімпіада з кимось, як маніпура, конкуренція, так? Або просто бути лідером для інших, але акцент на інших все одно робиться, тому що я хочу бути класним для інших, я хочу бути класним з іншими, чи на фоні інших людей. Тобто тут завжди тримається ось я і інші люди, я і інші люди. І це ілюзія, якщо я найкращий партнер сам для себе. Це ілюзія, якщо мені ніхто не треба, тому що якщо вас поселять на безлюдний острів, проявиться ваша залежність від інших людей, так? І Терези – це анахата, це прив'язаність до інших. І тут, коли анахата закривається, ми ображаємося, нас не розуміють, нас не приймають. Анахата закривається, і ми наче, ну все, я піду самостійно, сам, сам, сама буду. Так, а суть в тому, щоб відчувати і не закривати анахату, і, не гов-, і на анахаті не прив'язуватися ні до кого сильно, так? Тому що Терези – це анахата, це прив'язаність, коли ми сильно прив'язуємося ще до когось, і ми не можемо себе відділити від дітей, від пари, ми губимось, ми наче склеюємось, ми приростаємо один до одного. Один і один приросли до кучки і стали не двієчкою, не одинадцяткою, а одиницею. <laughs> Розчинилися один в одному. Чи хтось один прилип і не може відлипнути. І йому боляче, наче відірватися, коли він відривається, то він вже не розуміє, а хто я, де я, що я. Тому тут потрібно тримати баланс і подивитися, в яку сторону в мене перекос, чи я дуже схильний, схильна розчинятися в комусь, чи я навпаки, егегей, мені нікого не потрібно. Відносини, сьома сфера гороскопу, відносини, партнерство, люди дають дуже великий розвиток, тому що це наші дзеркала.
Тому потрібно не бути фанатичним тільки в одну сторону чи тільки в іншу сторону. Потрібно розуміти, що я самостійно це роблю, але якщо потрібно, я це буду робити з іншими людьми. Якщо мені дадуть партнера, то а чи вмію я з ним взагалі гармонію будувати? Чи я тільки своє хочу висловлюю? Чи я себе тільки найкращим сприймаю? Чи я проявляю конкуренцію, домінанту, хто кращий, змагання, маніпура? Чи я розчиняюсь і гублюсь там, і все, і я не можу себе знову витягнути, як з цього болота, як приростання таке відбувається до партнера, і все. Тому потрібно зважити і подивитися, яка у вас ось відносин, до якої схильні ви, до якого уро... такої сценарію, до якої моделі схильні ви. Чи ви вважаєте, що я класний і мій розвиток на першому місці, так? Чи ви вважаєте, що тільки відносини, психологія відносин, <laughs> чоловіки з Марсу, жінки з Венери, так, тільки пізнавати сферу якихось контактів, комунікацій, дружби. Якщо ви там чи ви там, ви маєте навчитись тримати баланс. Так, якщо ви залежні від відносин, ви потріб-, вам потрібно вміти самостійно жити в цьому світі і відділяти себе безболісно, без прив'язаності, зберігати свою ідентичність, не розчиняючись в інших, так як Терези, тримати баланс. Баланс, дипломатія, тактовність, гармонія. І коли я один, чи вмію я з іншими взаємодіяти, чи я знов йду на пролом, гну свою лінію як Марс, і мене не цікавлять вже інші взагалі, від слова взагалі, так? Тому тут перевіряється такий, е, такий урок. Такий урок в цих стосунках проводиться, такий урок в цих стосунках демонструється, що вчаться люди самостійно жити і в парі жити, самостійно жити і в парі жити, і віддавати якісь кармічні зобов'язання, обов'язки якісь віддавати. Якщо в душі є накопичений досвід один, в цьому житті він буде відпрацьовувати досвід інший, буде в партнерстві, в партнерстві ладити, вчитись ладити з партнером. Або він буде вчитися навпаки, будуть відносини не складатися, тому що людину будуть виштовхувати, а навчись сам, самостійно навчись жити. Буде вирівнюватись баланс, в залежності від того, який сценарій, яку роль ви граєте. Тому відносини – це непогано, це дуже добре. Сатурн любить партнерство, любить, тому що з іншими людьми можливий розвиток як ракета. один плюс один – одинадцять.
Верх на ракеті, так, можливості більше, подвоюється сила. Тому це класно, але потрібно вміти тримати баланс і не губити себе, і не розчинятися в цьому. І от Терези на хаті, якщо мають сильну прив'язаність, болючу до чоловіка, до дітей, потрібно вчити себе відділяти і говорити: я одна сюди прийшла, я одна звідси піду. Дитина – це її життя, чоловік – це його життя. Я самостійно тримаю свою опору на собі, свій стержень на собі. Без якоїсь гіперболізації, без якогось перебільшення, що мені ніхто не потрібен, що я там все сама можу, що я сама класна і взагалі всі інші мене тормозять. Ні, як мінімум з анахати потрібно починати, не потрібно конкуренції такої домінанти на маніпурі, що хто з нас кращий, ти чи я, ти чи я, ти чи я, я чи ти, я чи ти. Ні, ми в парі, якщо нас поставили в пару, ми в парі разом, якщо нас розвели по різних кінцях, ми, значить, по різних кінцях. Ми фокусуємося на різних якостях, на різних моментах. Зараз в парі розвиваємося, і без пари також потрібно вміти. І відчувати, наскільки у вас прив'язаність болюча присутня чи не присутня, наскільки у вас це болючий поріг має бути спокійно. Зараз ви в парі проходите, потім ви маєте, і не потім, а зараз ви вмієте, маєте вміти і самостійно жити, самостійно поїхати на відпочинок, партнер ваш туди йде, ви туди йдете, ввечері зустрілись, побачились. Дуже класно в різних кімнатах, наприклад, жити, розуміти, що так ми вдень разом проводимо, вночі ми в різних кімнатах. Коли прив'язаність від, від, вчать вас неприв'язаності, якщо сильна прив'язаність, відстань робити, старатися зберігати повагу, дистанціюватися, але не холодну таку на нижніх рівнях, на нижніх чакрах, а таку високу, возвишену, коли ми розуміємо, що ми дві, дві окремих душі. Все. Це наш спільний урок. Тому основний момент, він фіксується і заключається ось в цьому, так, що я і самостійно, і гармонійно розвиваюся, і я в парі гармонійно розвиваюсь, я не гублю себе ні там, ні там, ні его своє не возвеличую, тому що Овен – це Марс, це... А Терези – це я не можу без нікого, я не можу без опори. Ні, я можу, для мене це важливо, але я і вмію самостійно жити, і мені цікаво самостійно жити. Венера, Терези, творчість, гармонія, дипломатія – це така цікава комунікативна сфера, цікава комунікативна штука, коли багато творчості в житті, багато натхнення, багато реалізації. Відчувайте, яка у вас Ось який у вас урок, основне – це основне, це основне. Це коли урок на самостійність і дипломатію, гармонію в парі. І ви відчуваєте, до якої моделі схильні ви. Чи вмієте ви не залипати, чи вмієте ви. Ми з вами проговорили, що є урок, коли а, стрілець, близнюки, коли я сприймаю його як вчителя, як гуру, як уч- учня сприймаю це, коли від відносин, від грошей залежу, від ресурсів залежу, коли залежу від опіки, допомоги, турботи, їжі якоїсь, від дітей, діти спільні, побут об'єднує, нерухомість, дом. А тут саме така глобальна, масштабна самостійність і партнерство. Самостійність і партнерство. Тут в глобальному масштабному ключі. Без ролей таких, так, а більш так масштабно і загально. Відчувайте свою пропрацьовку, відчувайте свою ось, відчувайте, чи вмієте ви тримати цей урок, чи вмієте ви розвиватись самостійно, чи є у вас свої інтереси, чи ви бачите, що ваш свій сенс життя, свою місію життя, чи вмієте ви підтримувати свого партнера, чи вмієте ви з ним будувати своє майбутнє, чи вмієте ви з ним досягати своїх мрій, чи ви тільки хочете гнати свою лінію, чи ви тільки живете його життям і не відчуваєте свого. У особистісний внутрішній розвиток і гармонійний розвиток в парі, в партнерстві. Це основна місія, основна роль ось цих стосунків. Дякую, в нас залишилася ще одна ось, про яку ми поговоримо в наступному відео. І до